Ти можеш бути блондином чи брюнетом, високим чи низьким, спортсменом, співаком чи завзятим ледащо. Але якщо ти школяр, то, незважаючи на всі твої захоплення та заняття, ти, як і всі інші тисячі учнів, щоранку прокидаєшся під ненависливу пісеньку будильника і з опущеною головою чимчикуєш тихими вулицями раннього міста, тягнучи за собою важкий портфель, а увечері із жахом зазираєш до щоденника. Та все ж, якщо ти навчаєшся лише у шостому класі і половину шкільного життя у тебе ще попереду, ти мимоволі дивишся на світ крізь призму дитячих мрій, батьківських настанов та серйозних правил. Але ж, якщо у тебе за спиною уже з десяток літ навчання, проведених у тій таки школі,
Добрий день. Добрий день. О, добрий день.
якщо у шестикласника запізнення на урок – це швидше жахливий виняток, то пунктуальністю учнів 10 класу вже нікого не здивуєш.
Вибачте, Ірина Івановна, можна зайти, я запізнився.
Привіт!
Молодий чоловіче, а за запізнення не хочете вибачитися?
Спізнення? Та добре, що й так прийшов.
Всупереч усім законам фізики, з роками, проведеними за партою, багаж знань стрімко зростає, а от місткість та маса портфеля невпинно зменшується.
Отож, розгорніть свої зошити і запишіть дату і класна робота.
Barbra Streisand.
Розгорніть свої зошити і запишіть тему сьогоднішнього уроку.
Barbra Streisand.
Коли тобі 11, ти сповна можеш насолоджуватись усіма подіями та пригодами, що дарує тобі школа. Але коли тобі стукнуло 16, то за неписаними правилами ти вчишся швидко реагувати, швидко списувати і швидко їсти.
Коли у шостому класі товариські стосунки лише починають формуватись, то дружбі й взаєморозумінню десятикласників можна лише позаздрити.
А, і що це за прикол?
Та все ж ти можеш бути старанним відмінником чи повним двієчником, вчитися у шостому чи у 10-му класі, але якщо ти школяр, то у твоєму житті є обов'язково такі речі, яким ти просто не можеш зрадити.
Все, викликаю батьків до школи.
О, тільки не це!